Друзі, вітаю вас! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам показати невеличкий майстер-клас, пораду дати, як в програмі Adobe Premiere використовувати Adjustment Layer. Якщо перекласти, то коригуючий шар. Ви, можливо, часто чули про цей вираз Adjustment Layer, і я зараз покажу вам, ну, кілька прийомів, якими можна за допомогою цього коригуючого шару робити деякі, ну, цікаві моменти, пов'язані з вашим монтажем. Отже, поїхали! Сподіваюся, ви не забули підписатися на мій YouTube канал і можна підтримати мене на Patreon лише одним доларом, і таким чином ви зможете придбати один з моїх онлайн-курсів, розтягнувши виплати на один рік. Один долар в рік і будь-який онлайн-курс з відеозйомки чи відеомонтажу. А тепер е, поговоримо про Adjustment Layer. Ну, я на прикладі е, взяв, е, при, за приклад взяв е, один з своїх останніх е, роликів, коли я був в Коломиї, в музеї писанки. І е, давайте спробуємо е, зробити деякі зміни за допомогою цього коригуючого слою. Значить, е, як робити, е, взагалі, як створити Adjustment Layer? Значить, ви заходите ось оцей е, значок New Item, такий, бачите, е, загнутий куточок, аркуш з загнутим куточком, натискаєте, і ось тут є Adjustment Layer, або якщо у вас іншою мовою, то коригуючий шар, Adjustment Layer. Натискаємо. Дивіться, як правило, Adjustment Layer, він, тобто цей слой, приймає такі самі налаштування, як і ваша секвенція, тобто як ваш робочий стіл. Ось ми бачимо тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят і двадцять п'ять кадрів на секунду. Тобто тут я нічого не змінюю і натискаю ОК. Натиснувши ОК, ось у мене створився цей Adjustment Layer, і у нього назва поки що така Adjustment Layer. Ми можемо, в принципі, назву одразу змінити. Наприклад, я хочу зараз застосувати crop, такі кіношні такі шторки для свого ролика. Я можу просто, тицнувши, назвати, наприклад, цей Adjustment Layer crop. Ось у мене буде crop. Так, і взяти його, де він там мій crop, от, кладемо, дивимось, значить, дивимось, щоб у нас яка вільна доріжка вища, да, це може бути друга або третя, в залежності від того, чи є у вас там титри, чи, можливо, ще якісь нашарування. А я кладу поки що на другу доріжку, він у мене за замовченням поки що йде такий п'ять секунд, але ми його можемо витягнути на весь наш, на весь наш ролик. Да? І поки що ми ніяких змін особливо не бачимо з вами. Ми не бачимо змін.
Але е, цей слой, ми працюємо з ним, назвали його crop, ось я його виділяю, відкриваю вкладочку Effect Controls, і поки що ми нічого не бачимо. Е, тепер треба знайти безпосередньо сам ефект crop. Ми заходимо в Effects вкладку, можна тут набрати crop. Ось наш crop в папочці Transform, і перетягуємо його в оцей наш слой Adjustment Layer. І от е, цей слой, який ми створили. І ось він у нас тут з'являється. І тепер дивіться, суть в тому, що Adjustment Layer, він застосовується до всіх, бачите, у нас нарізані всі плани до будь-якого плану, тобто нам не потрібно в кожен окремий план щось застосовувати. І дивіться, наприклад, ми зробимо по верхній частині там одинадцять відсотків, ось одинадцять, оп, і от у нас зверху пішло. І так само bottom нижнім теж одинадцять, о. І от у нас, бачите, вже створилася така, якби, створився так, такого плану шторки. І через те, що ми це закинули безпосередньо в цей наш коригуючий слой, шар Adjustment Layer, ми застосували до всіх планів. Да? Якщо його прибрати, ось я натискаю, да, то от у нас прибирається. Чим вигідно саме так ставити? Тому що, по-перше, ми не вставляємо в кожний окремий план, да? А ми одразу вставляємо цей в Adjustment Layer, і воно стосується одразу до всіх планів. По-друге, дивіться, ми можемо, якщо ми, наприклад, бачимо в якомусь плані, що нам треба його, ну, якимось чином там по цей, порухати. Ну, наприклад, да, ми хочемо, зараз подивлюсь, ну, будь-який там план візьму, і якщо я хочу зробити так, щоб у мене, щоб у мене, ну, от, наприклад, на цьому плані, щоб у мене це яйце попало зверху, бо воно тут відрізане. Я виділяю, зараз масштаб збільшую, виділяю цей слой, і от дивіться, я можу підкоригувати, да, саме, ну, таким чином підкоригувати вверх або вниз. Ось бачите, мені треба, щоб верхівка була. Бо в мене було ось так. Да? Тепер я роблю ось таким чином, і е, мій план, ось, бачите, от, має. Да? І таким чином я можу коригувати кожен там окремий план. Хочу так, наприклад, да? Або, ну, наприклад, ось таким чином. Да? І от тоді у мене якби можна з кожним планом окремо працювати. Якщо мені треба десь підкоригувати. Бо якщо, бо якщо це, цей crop був би застосований, ну, наприклад, я приберу, да, і от якщо я тут е, застосовую безпосередньо тут спочатку crop, там ті ж самі одинадцять відсотків і там, і там, а потім починаю коригувати, Дивіться, одинадцять тут, і потім одинадцять тут. Да, то коли я е, коригую е, уже сам цей, то бачите, у мене коригується разом з цим crop. Да? І тоді у мене оці шторки будуть там знизу нижче, зверху вище. Ну і якби ну, я, я не зможу зробити те, що я хотів робити тут. Тому ми прибираємо і ставимо ось таким чином. Так, ну я думаю, що з цим зрозуміло, да? Тобто crop можна використовувати, якщо ви хочете стилізувати під кіно ваш ролик, то краще все ж таки робити це за допомогою Adjustment Layer, тобто коригуючого слою. Де ми ще можемо використовувати? Дивіться, ми можемо створюємо новий Adjustment Layer. Так, окей, і, натис... і називаємо, наприклад, його Color, тобто фарбування. Оп. І ставимо цей, е, можемо зверху поставити і так само витягнути на весь, е, на весь наш е, цей. Так. І, наприклад, тут ми можемо, ми можемо, коли ми таким чином поставили Adjustment Layer ось Color, ми можемо е, коригувати кольорокорекцію і теж по всьому ролику одразу. Тобто ми обираємо, ну, наприклад, заходимо знову в Effects і тут Lumetri Color, наш улюблений фільтр, ось Lumetri Color в Color Correction, так. І е, ну, можемо вибрати якийсь там план, по якому ми там спробуємо якось підкоригувати нашу, нашу корекцію. Так, що у нас? Відкриваємо там Basic Correction, можемо спробувати, ну, додати, наприклад, Saturation, тобто додати трошки насиченості кольорів. Да? Подивимось, як. Ага. Да. Ну, можна, можна трошки додати, подивитись ось як було, да, як стало. І можемо трошки, наприклад, щоб не було такі теплі кольори, можемо трошки додати, додати температури, трошки знизити її, трошки прохолоднішу зробити. Да. Так. О, бачите, насиченість кольорів стала краще. Ну, от можна порівняти. Зараз прибираю. Було, стало. Ну, тобто видно, да? І можна ще, наприклад, відкрити криві і трошки Додати так. Зараз на якомусь іншому плані можна додати трошки, е, ну, дивіться, трошки я додав, трошки світла додав і трошки ще тіні додам. О, о, от. Ну і от я думаю, що, дивіться, якщо порівняти картинку, якою вона була, якою стала, вже якби виглядає краще. Ну тут можна теж працювати з цим, в принципі, якби ви можете додавати, але дивіться, в чому прелість те, що це одразу працює на весь, на весь наш, на весь наш ролик. Да? Ну, в принципі, навіть уже різниця відчутна, як було, так і так стало. Ви можете сюди додавати пресети, якщо у вас є якісь улюблені, чи ще щось, але от якби таким чином. От. І це одразу працює дійсно для всіх, для всіх і кожного, тобто ви одразу пофарбували весь ваш ролик, і от якби вам не треба з кожним планом окремо, е, окремо вовтузитися, особливо якщо у вас, наприклад, відео відзнято, ну, приблизно в одній локації, з одним балансом і так далі. Ну от, е, таким чином ви можете використовувати Adjustment Layer. Я, в принципі, ну, раджу вам це робити. Якщо раптом, дивіться, ви в якийсь момент не хочете, ну, наприклад, от у вас перша частина кадрів, ви вважаєте, що їх треба там, ну, от у мене вулиця спочатку була, да, а потім пішла, а потім піш, ну, пішли ми всередину, зайшли. То я, наприклад, можу обрати, ось, скажімо, зараз, вулиця, потім я можу тут обрізати той самий е, цей layer, так, і, ой, вибачте, обрізати, а тут або прибрати його зовсім, да, і тоді у мене буде якби, ну, тут свої фарби, от, а тут будуть уже пофарбовані. Або ж, дивіться, там, де я обрізав, я, в принципі, можу, ну, якби, змінити так, як мені подобається саме цю частинку. Да? От там вуличну частину я, наприклад, хочу, ну, скажімо, зробити не таку насичену по кольору, а більш, так, а більш таку от зимову, да? Більш, більш стримані кольори. От. І у мене виходить так, що у мене більш стримані, а тут, а тут, ось можна побачити, а тут залишилися цей. Да? І неважливо, що у мене тут вони так само називаються, але от я можу якийсь шматок, е, не тільки один план, а цілу серію планів Змінити колір, і от у мене вийшло, дивіться, вулиця така приглушені тона, а заходимо всередину, і у мене вже от якби насичені кольори з цими писанками. Ну от, друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви зможете це використати і можете надсилати мені свої роботи, можете питання свої надсилати. Я залюбки буду давати на них відповіді. На цьому я прощаюся. Я Сергій Поліщук. Можете підтримати мене на Patreon лише одним доларом і за це отримати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки чи відеомонтажу. Таким чином ви розтягнете виплату на один рік. Не стримуйте себе, підтримуйте. Можна просто поставити лайк до цього відео і підписатися на мій YouTube канал. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!